Доброго дня! Ми з України. І я рада вас вітати на своєму каналі. Ось така в мене покупочка. Зараз це буде така маленька розпаковочка. Я вам розповім, що це таке. Ну, я думаю, ви всі бачите, що це блендер. Значить, фірма GRUNHELM. Ви знаєте, не тільки блендер, у мене деякі речі теж є цієї фірми, тому я задоволена цією фірмою. Значить, давайте зараз отак поближче подивимось. Блендер набірний. Потужність 600 Вт, напруга зрозуміло. Кількість швидкості 2, чаша є, насадка на вінчик, знімна пластикова насадка, мірний стакан і тра-та-та-та-та. <laughs> Функції які: подріблювання, змішування і взбивання. Значить, що я вам хочу сказати, 2 роки гарантійний термін. Так, десь в мене тут записано це все ззаду, мабуть, це вже повинно бути. Так, гарантійний, ось 3.08.20, ось так, 22 року куплено. Магазин «Комфорт», до речі, можу вам його рекомендувати. Ну і подивимося, що саме тут є. Значить, знаєте, що мені сподобалось, що я шукала? Саме, щоб оця основа була металева, тому що в мене був пластиковий, ну, не дуже я була задоволена, скажімо так. Ось про що казалось, дві потужності. Дві потужності, одна і друга. Так, далі, що у нас тут? Це вінчик йде для взбивання. Будемо взбивати яєшню, омлет. Також є ось такий стакан, в якому теж будемо збивати, що мені буде потрібно. А і от така є у нас, дивіться, чаша теж для збивання. Значить, тут такий файний-файний ножичок. І закривається. Так що, дівчата, ось така в мене покупочка, невеличка, скажімо так, покупочка, але вона має місце бути їй. Значить, коштує такий блендер 850 гривень. Бачила дорожче, більше 1000 гривень, але він більш мощніший. Ну, мені, в принципі, мені достатньо буде і цієї мощності. Так що, дівчата, ось така у мене дуже корисна покупочка.